Дівчата, нарешті приступаємо з вами до пошиву сорочки, тобто верху. Я підготувала кокетку та деталь спинки. Тут у нас так само шов буде 1,5 см. Що ми робимо? Розкладаємо деталь спинки, зверху на неї кладемо деталь кокетки лицьовими сторонами одна до одної. Урівнюємо середини, тут є контрольні надсічки, а також урівнюємо по краях. Все, як ми вже з вами робили. Ідемо на машинку і будемо прокладати строчку на 1,5 см від зрізу. Також я зараз одразу з собою візьму манжети, так, це підготувала, одразу з собою візьму манжети рукавів і з нижнього боку ось тут прокладу функціональну строчку на 1 см. Вона, до речі, називається не функціональна, а стабілізаційна. Строчка на 1 см. Ви в себе дивитеся, який край манжету у вас буде нижнім, тобто той, який буде зсередини. В мене я розкладала гномиків таким чином, що вони йдуть зверху вниз, тому в мене нижній край манжети, ось цей, мені це вирішити легко. Все, йдемо на машинку, тут 1,5 см, тут 1 см. Так, строчки припрасували. Перевертаю на сторону спинки. І ми будемо з вами підрізати наполовину припуск саме зі сторони спинки. Я зараз розверну ось так і покажу. Тобто ось в нас припуск з кокетки, ось в нас припуск спинки, і будемо підрізати зі сторони спинки. Підрізаємо так само, як ми це вже робили на штанах, підрізаємо наполовину, тобто до 0,7 см. Підрізали припуск, тепер запрасовуємо на спинку. А тепер поступаємо таким чином, робимо той самий запошивочний шов. Складаємо припуск кокетки до строчки пришивання, обертаємо і сколюємо. Можна зметати, можна одразу йти на машинку. Ось таким чином. Я сподіваюся, видно, бо в мене трошки сонце неудачно, знаєте, світить.
Зараз я якось стану, щоб вам показати краще. Можливо, ось так зроблю. Ось цей припуск кокетки підгинаємо всередину і накладаємо ось так. Таким чином, щоб він обігнув відкритий зріз зі спинки, і сколюємо. Тепер можна зметати. Я, напевно, так і зроблю. Зараз зметаю і на машинці зроблю строчку на 0,1. На 0,1 від цього згину. Строчку проклали, припрасували, а також підпрасували з лицьової сторони. Ще я одразу запрасувала ось цей 1 см на манжетах і перепрасувала манжети навпіл. Ну, просто мені так легше. Це зробила. Що робимо тепер? Тепер перевертаємо спинку, тепер у нас це цільна деталь спинки. Перевертаємо на лицьову сторону, беремо наші пілочки, також лицьовою стороною до лицьової сторони спинки складаємо по плечових зрізах. Складаємо, сколюємо, йдемо за машинку і прокладаємо строчку так само на 1,5 см. Прокладаю строчку на 1,5 см і повертаюся до вас, будемо прасувати і так само будемо підрізати припуск спинки до 0,7. З'єднала на 1,5 см, далі підрізала припуск спинки до 0,7. Тепер запрасую припуски на спинку. І робимо таким самим чином, огинаємо припуском пілочки спинку, вколюємо булавки або зметуємо і прокладаємо строчку на 0,1. Ви там подивіться, як ви в себе робите. Можливо, у вас більш щільна фланель, і ви прокладаєте строчку не на 0,1, а, наприклад, на 0,2. Це також окей. Все, підготувала припуски, іду на машинку.
І буду прокладати строчку на 0,1. Строчки зробила. Зараз припрасую. І ось на цьому в нас робота поки що завершується саме з, як вам сказати, саме зі складанням верху, тому що бокові шви ми будемо зашивати разом з рукавом. Тому в наступному відео ми з вами будемо вшивати рукав таким самим способом, тобто запошивочним швом. Це може бути не дуже просто, але ми впораємось.